Компромат на Ілона Маска. Трансгендерна донька, яку засновник SpaceX оголосив мертвою, опублікувала новий компромат на батька. Вівіан Джена Вільсон розповіла про секрети свого батька-ненависника, про які мало хто знає. Вона зазначила, що генеральний директор Тесла після початку скандалу і оголошення своєї дитини нібито мертвою намагається показати себе турботливим батьком. Донька почала сумніватися у свідомому мисленні Маска, а його регулярна брехня нібито цьому доказ. Компромати на батька опублікувала у Тіц. Я розумію, що твій новий кут зору – це західні цінності, християнський сім'янин. Але це такий дивний вибір. Ти не сім'янин, ти серійний перелюбник, який не припиняє брехати про власних дітей. Ти не християнин, настільки мені відомо, ти ніколи не був у церкві, ти не є якимось бастіоном рівності, прогресу. Ти назвав арабську мовою мовою ворога, коли мені було шість років. Неодноразово подавав до суду за дискримінацію, і ти родом з Південної Африки. З часів апартеїду, розповіла Вівіан. Відомо, що Ілон Маск має дванадцять дітей від різних жінок. Найбільшого резонансу набрало народження у двадцятому році сина, якого назвали формулою Ікс А Е А дванадцять. Утім, стосунки консервативного батька і трансгендерної повнолітньої доньки показують усю любов бізнесмена до своїх дітей. Вівіан шостого серпня опублікувала скріншот твіту Ілона Маска, у якому той заявив, що весело проводить час зі сім'єю. Послухай, я не знаю, чи ти справді в це віриш, чи живеш у своїй власній маревній країні фантазій, але, чесно кажучи, мені байдуже. Мені здається, що ти намагаєшся відновити свій імідж турботливого батька, який я не залишу без уваги. Якщо чесно, це абсолютно жалюгідно. Ти просто не припиняєш брехати про мене в інтерв'ю, книгах, соціальних мережах тощо. Слава Богу, що у вас це абсолютно жахливо виходить, бо інакше це було б значно складніше, обурилась Вівіан. А яке ваше ставлення до цієї ситуації? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу.